Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні розкажу вам про те, як нарцис утилізує свою жертву. А він її а, утилізує е, в усім способів. А, і перший, який я а, тут назву, він найжорстокіший, він дуже садистичний. Але е, перш ніж я почну, як зазвичай, я попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви вперше завітали, і поставити вподобайку цьому відео. А також будьте активні, пишіть свої коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу. Отже, перший найжорстокіший спосіб, яким нарцис утилізує свою жертву, це е, гостінг. Гостінг, по суті, це гра далі ближче. Це гра, коли е, нарцис без е, якихось явних причин раптом зникає і потім, як ні в чому не бувало, з'являється знов в контакті. Він нічого не пояснює, жертва починає е, тривожитися, жертва, яка вже емоційно підсіла на нарциса, він вже е, все зробив, він е, получив доступ до залежності свого партнера або партнерки. І таким чином він починає ну, робити цей гостінг. Гост – це англійською мовою, це привид, да? Тобто він сам стає як привид, який то з'являється, то зникає. Ми називаємо це грою далі ближче, або ну, це може бути така гра, коли нарцис дуже вам потрібен, ви вже звикли, що він є рядом, поруч, що ви розраховуєте на його допомогу, але в саме потрібний момент, коли його допомога дуже екстремально важлива, він зникає. Його немає, він нічого абсолютно не пояснює, обриває контакт, але він все ж таки не уходить назавжди, він намагається бути в вашому полі зору. Тобто він робить щось таке, щоб ви не забували, що він є. Він може обірвати контакт, ігнорувати вас, але при цьому приходити до вас, до вас в соціальні мережі, переглядати ваші сторіс і нічого не писати, не відповідати вам, просто от взяв і зник. А потім ні з того, ні з сього з'являється без пояснення причин і, ну, взагалі він уникає пояснювати причини своїх зникнень.
Насправді він просто живе в алгоритмах, він дуже формальний і він сам не може пояснити е, ну, оці свої зникнення. В моєї клієнтки був випадок, коли нарцис сказав їй, що я знаю, що я роблю погано, що я зникаю, не відповідаю на твої повідомлення, на, на твої дзвінки. Я знаю, що я роблю погано, але я не можу не робити цього. От, е, приймай мене таким, який я є. Оце е, гостінг, який дуже руйнує психіку партнера або партнерки нарциса. І таким чином нарцис нібито виснажує свою жертву, виснажує її ресурси, от, і готує свою жертву до того, щоб її в кінці кінців остаточно утилізувати. Друга, друга методика нарциса, ви її всі знаєте, це знецінення, критика, зауваження. Що може знецінювати нарцис? Ну, звісно, тіло, яке колись йому подобалося, і раптом він робить вам зауваження, що ви щось е, е, погладшали, і вам треба схуднути, або щось у вас там десь жирок не там торчить, або волосся не таке, або ще щось не так. Або ваші розумові здатності він може знецінювати, або, наприклад, те, як ви вдягаєтеся, стиль одягу, або те, як ви спілкуєтеся, наприклад, він критикує ваші комунікативні здібності. Ну, коротше кажучи, він знаходить за що зачепитися і бути незадоволеним. Тобто він завжди вами незадоволений. Оцей процес утилізації, коли ви вже не знаєте, як його задовольнити, ви починаєте заслуговувати його любов і його схвалення. І ви вже думаєте, господи, ну я, ну я ще і ще тут над собою попрацюю, але воно, але воно не працює, воно просто не діє на нарциса. Він знов і знов незадоволений вами. Ще один спосіб, який, спосіб, в який нарцис вас утилізує, це гра холодно-гаряче. Тобто після зближення і теплого моменту, як здавалося б, теплого, бо нарцис взагалі не здатен на теплоту і на емпатію, ну, він може просто зіграти в теплоту, а він раптом стає холодним. Тобто ви повинні розуміти, що якщо це відбувається, це означає, що у людини є розлад особистості. Ви з такою людиною ніколи не вибудуєте один і раз назавжди стосунки. Кожен раз, коли ви <laughs> вранці зустрічаєтеся на кухні, вам знов і знов е, е, треба пробудовувати з ним стосунки. І начебто вчора все було гаразд і нормально, нібито, а вранці він вже е, Набундючився і не розмовляє з вами, щось буркає під носом. Він не зникає, але він стає холодним, відстороненим. Оце така гра холодно-гаряче, один із моментів утилізації. Четвертий спосіб, в який нарцис вас утилізує, всім вам відомий газлайтинг. Це коли нарцис каже вам, що з вами щось не так, у вас з головою щось не так, вам потрібен лікар, ви взагалі все неправильно розумієте, ви неправильно сприймаєте його жарти і взагалі ви overreaction, ви взагалі не розумієте гумору, він же пошуткував, а ви просто істеричка, якось неправильно реагуєте. І це взагалі відбувається, коли він засуджує, нібито насміхається над вами, шут, ну, от такі, знаєте, жарти відпускає дуже принизливі. А потім ще каже, або цього не було взагалі, ти все придумала, або взагалі ти все перебільшуєш, це просто жарти, ну, ти неправильно сприймаєш, в тебе неправильні почуття. Ось так каже нарцис, коли він застосовує газлайтинг. Ну, ще у нас попереду е, три метода утилізації жертви нарцисом, але я нагадаю вам, що я очікую від вас підтримки в розвитку мого каналу, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а хто хоче віддячити мені, то в описі цього відео є посилання на монобанку, на підтримку мого каналу. Ну і, звісно, коментарі, коментарі і коментарі. Це також дуже важливо для розвитку мого каналу. І мені приємно, коли ви проявляєте свою активність. Отже, п'ятий метод, яким нарцис утилізує свою жертву. Це маніпуляція залежністю. Тут маніпуляція фінансами, якщо ви залежите фінансово від нарциса, він буде шантажувати, погрожувати, що відніме у вас фінансовий ресурс, або відніме у вас автомобіль, або гроші, зменшить дотацію грошей, або навіть дуже жорстока погроза, якщо ви будете поводити себе неправильно, він розлучиться з вами і забере у вас дитину, якщо у вас є спільна дитина. Тому це дуже жорстока така маніпуляція, і е, нарцис вже готується вас утилізувати, і вже він готується до того, щоб замінити е, вас як об'єкт на інший об'єкт. І тут плавно ми переходимо до шостого методу, яким нарцис вас утилізує. Це зрада.
Коли він відчуває, що у вас вже закінчилися ваші ресурси, в тому числі це може бути і матеріальні ваші ресурси, бо він привласнює все, що у вас є хорошого, і ваша красота, і ваші, ваш статус, і ваші розумові здатності. Коли він вже вас, ну, повністю виснажив, ви вже на нервах, ви вже не, не можете ані нормально працювати, але ані нормально функціонувати в житті, то він ще провокує вас на ревнощі, тобто він фліртує з іншими партнерами або партнерками, він провокує вас на ревнощі, спеціально десь по лезу ножа проходить так, щоб от ви побачили, що ви йому не настільки уж цінна. Але коли ви починаєте йому пред'являти претензію, що ти фліртуєш із іншими, що ж ти робиш взагалі, що ж ти на моїх очах прямо це робиш, він каже, що у вас з головою не все в порядку, і застосовує отой самий газлайтинг. Ну і остання методика нарциса, сьома, якою він утилізує вас вже остаточно, це приниження, це крайній ступінь знецінення, коли нарцис може вас е, називати дуже образливими, дуже принизливими словами, матюками, е, дуже неповажливо ставитися з вами, виказує вам презирство своє, е, крайню ступінь, крайній ступінь неповаги, оце, е, а, або навіть вдається до е, рукопашного бою, оце вже остаточна така утилізація жертви. Тобто, що тут треба робити, якщо ви помічаєте хоча б натяки на те, що хоча б один із цих методів вже нарцис почав застосовувати до вас, то ну, треба дуже замислитися над тим, а чи варто залишатися з такою людиною в стосунках. З вами була Юлія Латуненко. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал і коментуйте це відео. Чи були ви в таких стосунках, чи застосовували нарцисичні люди до вас саме ці методи утилізації? Або поділіться своїм досвідом, як нарцис вас утилізував, якщо у вас були стосунки із нарцисом.